Друзі, тестування думпера, частина друга. Вирішили ось такі ще довгі деревцята вивезти. Це у нас ялинка теж. І ось так ми вже, так сказати, безпосередньо в умовах кладовища це все робимо. По пересічній, так сказати, місцевості. Все проходить отлично. Машинка працює як часики. Їдемо, вивозимо. Дивіться, який тут об'єм деревини. І це все робить одна людина. Я просто тут проходжу і рядом і знімаю. Ось так воно виглядає. Зараз включається третя перелякана і вперед. Все, і погнав. А? Чи це не щастя працювати на такій техніці, а? Красота. А ще можна сюди доробити ножку таку і ставати, щоб ще й сам їхав. І буде одразу і противовес, і везеш. Так що ми над цим ще попрацюємо, я так думаю. Але дивіться, як то файно воно все-таки працює. А? Отако ходжу, дивлюся і не можу не... О, починається! Все, вже поїхали. Ні, треба сюди придумати якусь все-таки полочку, щоб можна було його брати і на ньому їхати. На. Так, включаємо задню. А що ти хочеш так вигружати? А, я понял, як ти хочеш. Куди вперся? Так, давай, щоб ти не это, там. Стоп. Добре. Так. Та ти що? Майже самосвал. Пісня. Технології. Пісня. А, дивіться, як кокоса підкладав. Все, і поїхав за слідуючим.
А ти не пробував, дивись, пробувати. О, все. Все, їдемо далі. Дивіться, яка купа дрів. Зараз. О! Ні, треба ставити якусь площадочку. Так, ми будемо тоді працювати. Можливо, ще буде одне включення, зараз подивимося.